Я, блядь, злий і не можу зрозуміти, що відбувається з українцями, чого українці вирішили, що нам всі повинні. Просто мені кожен день пишуть: Сергій, в мене рак, допоможіть мені з раком, у мене кредит, допоможіть закрити кредит, у мені квартиру треба, допоможіть квартиру закрити. Ми iPad подарили. У нас на навчанні iPad, iPhone, даруємо і так далі. Що у нас один студент виграв iPad. І знаєте що? Ну, йому з неба iPad упав. І він каже, а яка там пам'ять? Ми кажемо, стока там. Ну, Який, хорошо, але мені колір не підходить, поняли? От до такого доходу я не понимаю, що з українцями вообще відбувається. Я допомагаю. поняли? Ну, я сейчас на нервах трошки розмовляю, в емоції, але допомагаю. Я комусь і за квартиру плачу, комусь от в інстаграмі у себе в сторіс це показую. Комусь кредити закриваю, переселенцям квартири, аріди там оплачу, машина на за себе оплачую. Але з кожного місяця все більше і більше заявок. Сергій помежіть, Сергій, поможіть. Я не держслужбовець, я з політикою ніяк не зв'язаний. Я ніяких зборів не роблю. Я просто сам по собі Лайн заробляє вже багато років. У мене величезна компанія. Там є в списку Forbes, Захочете напишите свіванчук Форбс. Я намагаюсь просто від себе людям допомагати. Але знаєте до чого дійшло? Що якщо я не допомагаю людям, вони ще обіжаються. Поняли? Я типа як об'язан допомагати. Вместо того, от дивіться, я вже змучився. Я вам кажу, є навчання, є можливість заробляти онлайн. Ми безкоштовно зараз за посиланням шапці профільна навчаємо, подарунки і так далі. Перейдіть, а ще поінтересуйтесь просто, хоча б ознайомтесь. Ми ж нікого не тянемо команду. Нам ми не всі командую беремо. Пробуйте щось заробляти, якось навчаємо передаємо досвід за взагалі, за якісь можливості мільйону українців. Як ні в кого в світі є можливості заробляти онлайн, наш банк, наші спеціалісти. Ні, ми будемо ждати, поки нам хтось здасть, поки нам весь світ должен, нам насипять. А як не насипять, ми ще їх проклянемо. Короче, отака от, от історія. знаєте? я з цього в шоці. От. Я вже друзі устав, Чесно, я оце в останній раз провожу оці безкоштовні навчання цю всю історію. Мені від цього треба віддохнути. Я просто хочу так відсторонитися і реально видохнути. Бо кожен день мільйон дзвонків, Оце, якщо хотіли, ваша остання можливість за посиланням в шапці профіля, безкоштовні там ефіри для вас навчання. Візьмете, візьмете, не візьмете, пожалуйста, не жалуйте.